Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Сезон прийшов, доски наші підсихають, але зараз вирішили утеплити наші стіни. Дуже жарко тут, е, повітря тепле заходить. Зараз що ми зробимо? Купили піностирол три сантиметри. Е, хто слідкує за нашим каналом, п'ятірка. В нас буде воздушина між деревом і піностиролом. Але так, це ми задули. Що ми зробимо? Друзі. Оп. Так, щілину задули. Зараз ще задуємо ось так і вставляємо, е, щоб ніде повітря не зайшло. Дуже люблю задувати. Чудово в мене виходить це. Пропрацював, я вам казав, на піротехніці. Логотипи робив. Так, і внизу є. Так, що робимо? Вставляємо наш кусочок піностирола. Оп. Головне чітко вимірять. Ну, вирізав мене син допомагав. Так, є. Щоб сюди не заходило повітря холодненьке. Ось отак зробимо. Згодні? Після кожного листочка зробимо так, щоб нікуди холодне повітря не зайшло. Беремо інший листочок. Давайте ще щілини задуємо. Вище, вище, вище. Так. Беремо пас, пас. Дивимося. Пас, пас вставляємо. Пас, пас вставили. Так, більше потрібно пінки ось тут, щоб воно все. Ну, якщо поганенько тримає, потрібно ще отак робимо.
Отак. І, можливо, отут ще пройдемо. О, як вікна. Як вставляємо вікна. Чудово, друзі? Чудово, я думаю. Ну то можемо і пізніше. Ой-ой-ой. Та, у нас як універсалів. Чудово. Мені подобається. Давайте ще й тут задуємо. Тут ще буде і, можливо, бар'єр якийсь. І, ну, на всякий випадок зробимо як краще. Згодні? Чудово. Так. Що у нас третій листочок? Відразу. Так. Є. Вставляємо. Вставляємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж чудово у нас виходить. Себе не похвалиш. Ніхто ніколи в житті. Так. Такий холодильник у нас буде. Наше завдання так зробити, щоб ні холодний, ні холодне повітря, ні гаряче в наше приміщення не попало. Тут дуже щільно. Давайте спробуємо ще останній листок поставити. Дивіться, яка красота у нас виходить. Друзі, а щоб поставити останній листок, нам потрібна стрімянка. Друзі, підемо за стрімянкою. Подивіться, як у нас виходить. Все вставляємо. Дивіться, кусочок маленький, потолочина прибита, також задуваємо, щоб герметично було. Кусочок вставляємо і все це будемо зашивати. Зашиваємо, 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 і у нас виходить все в вагоночки і утеплено. Повітря тепле не проходить, прохолодно в цій кімнаті буде. Ну, ось така у нас вагоночка, це з Західної України. Скажу вам по вагоночці. У нас Е, Взяти дорожче в Харкові, чим з Західної України. Ну так, буває. Все, друзі, до зустрічі.